Сьогодні поговоримо про цікаву теорію змови, в якій грошові мішки, бісячись з жиру, вирішили тримати людство подалі від притомного уявлення про тканину світобудови. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. 19 сторіччя. Поширення парових двигунів сприяє розвитку термодинаміки, розділу фізики, який спочатку займався перетворенням теплової енергії в механічну, а потім взявся за вивчення руху молекул. В її основу покладена звичайна ньютонова механіка, уявлення про газ як про хаотичний рух пружніх кульок, які такі малі, що вдаряються тільки об стінки посудини. Далі шляхом певних наближень уявний газ все більше набуває властивостей реального, який складається із справжніх молекул, які крутяться, вібрують, вдаряються між собою і таке інше. Потім перейшли до опису рідини, хімічних реакцій і продовжили рух семимильними кроками вперед, наближаючи світле майбутнє. Здавалося б, аналогічним способом буде розвиватись електродинаміка. Спочатку повідкривали її основні закони, потім візьмуться за властивості середовища, яке передає електричні поля та здійснює електромагнітні коливання. Те загадкове недосліджене середовище в ті часи називали етером. Зараз називають фізичним вакуумом або ще гірше, та про це згодом. Газ ми можемо побачити, наприклад, є кольорові гази на зразок хлору, діоксиду азоту чи парів брому. Потік газу рухає лопаті вітряка, по ньому проходять чутні вуху звукові коливання. Етер же сприйняти органами чуття не так просто. Незважаючи на те, що через нього проходять світло та радіохвилі, можна намудрувати версію, що його нема. Газ ми можемо відкачати з посудини і дослідити різницю між його наявністю та відсутністю. Тоді як немає такої посудини, куди етер можна було б накачати чи викачати звідти. Немає що з чим порівнювати. Світло, гравітацію та електромагнітні явища можемо сприймати як якусь даність без огляду на те, є той етер чи немає його. Фізики 19 століття припускали, що Земля рухається крізь статичний етер. 1987 року Майкельсон та Морлі спробували виміряти швидкість цього руху з використанням інтерферометра, в якому промінь світла розділявся на два перпендикулярні один до одного з допомогою напівпрозорого дзеркала. Таким чином інтерферували між собою промінь, який проходив вздовж етерної течії, з променем, який йшов до неї перпендикулярно.
Картина, яку давав промінь на екрані, повинна була змінюватись залежно від повороту інтерферометра відносно напрямку потоку етеру. Отримали швидкість значно меншу, ніж очікували, грубо кажучи, в межах похибки експерименту. Одні фізики вирішили, що Земля протягла етер за собою і його швидкість дорівнює нулю, інші сказали, що такого вона не могла зробити. Пуанкаре в співпраці з Лоренцом розробили математичну модель, яка змогла пояснити результати експерименту Майкельсона Морлі в припущенні, що інтерферометр таки перебував в потоці етеру. Як результат, 1898 року виходить робота вимірювання часу, в якій Пуанкаре сформулював принципи відносності. Тим часом гостро стояла проблема забезпечення зв'язку з кораблями.
На які телеграфного дрота протягти не можна.
Про радіохвилі вже знали, і вібратор Герца був відомий. Тільки сигнал тоді вміли передавати не далі, ніж в межах лабораторії, а потрібно було забезпечити зв'язок з океаном. За справу взявся Нікола Тесла. Побудував на Лонг-Айленді 57-метрову радіовежу Ворденкліф разом з лабораторією. В усе це діло вгупав 150 тисяч доларів від інвесторів. Тим часом Марконі, використовуючи котушку Тесли, будує свій радіопередавач, натягує дроти між двох дерев і передає сигнал через Атлантику. Головний інвестор проєкту Тесли Джей Пі Морган був страшенно незадоволеним. Грюкав по столу кулаком та посилав вченого разом з його радіовежею туди, куди через 120 років з використанням радіосигналу посилатимуть російського воєнного корабля. Та на продовження досліджень гроші були потрібні. Треба було якось переконувати зажерливого багатія, що гроші йому відіб'ються. Винахідник не додумався ні до чого кращого, як залити ідею передачі енергії на відстані. Мовляв, його башта передаватиме енергію в іоносферу, звідки люди її братимуть невеличкими антенами, встановленими на дахах будинків, і використовуватимуть для освітлення. Мабуть, Морган сказав вченому, що так діло не робиться. Його заводи випускають кілометри дроту, з чого і фінансується робота всієї лабораторії з баштою та співробітниками. Позбавити людство дротів повністю – це перебір з амбіціями. На що отримав відповідь, мовляв, людство вже впритул підібралось до вивчення властивостей етеру. Питання безпровідної передачі великих об'ємів енергії – це лише питання часу, і місце дротам залишилось лише на котушках, а не на стовпах. Морган швиденько зметикував, що потрібно зробити все можливе, щоб запобігти занадто глибоким дослідженням етеру, доки його фабрики витягують електричний дріт. Звісно, що Тесла трохи перефантазував. Передавати радіохвилями ті об'єми енергії, які зараз передаються дротами, це підсмажити все живе на планеті. Знання про етер ніяким чином не змогли б зашкодити ні бізнесу Моргана, ні будь-яким іншим бізнесам.
Це лише ланка пізнання, яка зробила б фізичну картину світу ціліснішою.
Лайкайте, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео, щоб мотивувати автора записати матеріал про рвану картину світобудови, заховану за хмарою математичних формул.
1905 року фінансування Тесли зарубується на корню. Його дослідження відмовляється фінансувати не лише Морган, а й всі інші підприємці, які мали з ним діло. Конспірологи вважають, що справа не в вірі інвесторів в перспективність подальших досліджень, а в тому, що з усіма ними дуже конкретно поговорили. Намагаючись продовжити роботу, Тесла залазить в боргову яму, з якої так і не виліз до кінця життя. Цього ж 1905 року, мов Пилип з конопель, вискакує якийсь клерк з патентного бюро з парою безглуздих постулатів, натягнутих на математичний апарат теорії відносності Пуанкаре Лоренца. Ідея теорії змови полягає в тому, що не існувало ніякого генія Ейнштейна. Ба більше, навіть фізика Ейнштейна не було, точніше, з нього такий же фізик, як з Киви кандидат наук. Він – особа, яка просто погодилась, щоб його прізвище поставили навпроти наймасштабнішого псевдофізичного фарсу ХХ століття, який не припиняється і досі. Творці фальшивої теорії відносності знали проблеми фізики свого часу, знали, що і під яким соусом подати, щоб від міркувань про етер відмовились їх колеги. Також вони знали, що творять абсолютну дичину, поряд з якою не бажали світитись категорично. Боялись, що шарлатанство невдовзі відкриється і їх обільють брудом з ніг до голови. Крім того, нове обличчя треба було ввести для більшої правдоподібності, оскільки справжні, в нашому випадку закулісні, фізики в своїх публікаціях сповідували явно інші погляди. Публіка таке перевзування в польоті сприйняла б як ознаку якогось божевілля, і цирк не вдався б. Далі за справу взялись великі гроші. Піар, розкрутка і фальшивка оголошуються генієм. Особливо геніальними оголошуються його постулати.
Ейнштейн геніальний, бо висловив свої постулати, а постулати його геніальні, бо виголосив їх сам Ейнштейн. Глядіть, не переплутайте.
Спонсори іменитих журналів наказували редакторам не публікувати нічого, що критикує геніальність колишнього клерка з патентного бюро, а також відкидати все, що суперечить його постулатам. Постулювати різні дурниці могли хіба в часи древніх греків та в середньовіччі. Більшість з того спростував подальший розвиток науки. Тільки постулатів Ейнштейна це не стосується вже понад сотню років. Якщо хтось спробує спростувати непорушність висмоктаних з пальця тверджень, йому заблокують доступ до публікування у всіх престижних журналах. Якщо результати якогось експерименту ламають постулати, це проблема експериментаторів, а не постулатів. Якщо ж практика показує, що близько до масивного об'єкту швидкість світла падає, утворюючи гравітаційну лінзу, підкручуємо спеціальну теорію відносності до загальної, де викривляємо простір, Простір – це математичне уявлення, з використанням якого описують фізичні явища. З якого це диво він має викривлятись під впливом гравітації? Чи не простіше припустити, що простір чимось заповнений, властивості чого якимось чином помітно зменшують швидкість світла у місцях сильної гравітації? Надавши простору фізичних властивостей, здатності викривлятись в місцях скупчення маси, Ейнштейн або його закуліса фактично дав етеру назву простір.
Космогонія перетворилася на космогоніво з темною матерією, темною енергією та з цілою купою парадоксів.
Було як мінімум дві спроби побудувати теорію всього – теорія суперструн та супергравітаціонізм. Науковці завжди прагнули до побудови теорій, здатних до опису всього Всесвіту. Тільки теорію треба будувати на основі набутих людством експериментальних знань, а не на основі чужих бездоказових тверджень, чим грішили обидві. Постулат – це не факт, а те, в що фізики-теоретики погодились вірити всім стадом. За нормальних умов розвитку науки кожен мав би мати право не те що відкидати, а ігнорувати їх існування як таке. Якщо вже вчений, який поклав собі на меті побудувати теорію всього, щиро переконаний, що постулати Ейнштейна висмоктані з правильного пальця, він би повинен був її будувати так, щоб вони випливли в її висновках, а не закладати їх в засновки. Теорії потрібно пояснити спостережувані явища мікро- та макровсесвіту. З постулатами вже буде як буде, підтвердяться, їм пощастило. Спростується, ну і біс з ними. Вимога сталості швидкості світла у вакуумі у всьому всесвіті не менш абсурдна, ніж вимога сталості швидкості звуку в повітрі на всій землі. Так само абсурдно вимагати неперевищення цієї швидкості. Нейтрино в експерименті міжнародної колаборації Опера перевищила швидкість світла на соті частки процента. Бачите, но воно не знало про договорняк фізиків, який робити це забороняє. На авторів експерименту одразу накинулись, побили ногами, сказали, що в них нікудишнє обладнання і що більше так не експериментували. Експеримент повторили, і вперте нейтрино обігнало світло знову на 57 наносекунд. Прямого постулату, який стверджує про відсутність етеру, нема, але як і неперевищення швидкості світла, це записують в основні висновки теорії відносності. Про докази існування етеру ми поговоримо якимось іншим разом. А зараз підпишіться, хто ще не підписався на канал Диванна філософія, щоб не пропустити цікаву розповідь.